Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами завжди я, Turbo Zhenja. Сьогодні ми будемо розбирати жорсткий диск Enclosure Armor A30. Точніше, переставити з цього поставити цей диск в цей. Що нам для того потрібно? Ми якраз вже відкрили жорсткий диск. Бачите, який Armor 2,5. Ми так розкриваємо. І, правда, одною рукою це все діло незручно знімати. Ой. Ось так виглядає цей жорсткий диск SP Armor. Цікаво. Це у нас USB 3.0, по-моєму. Та, USB 3.0. Самий, самий крутий. А ну. Що тут у нас? А тут нічого нема. Тут нічого нема. Я думаю, тут щось буде. Оцей жорсткий диск нам треба буде сюди переставити. Це така резина. Да. Ви знаєте, є такі китайці, які люблять так дурити, писати, що накопичувач на 15 терабайт, хоч всякі. Но насправді там дуже мало гігабайт. По суті, є таке, що флешку просто приварили і все. І вона працює. То вроді цією стороною. Ось так це має бути в нас. Дорогі друзі, я звернув тут увагу на дату, тут пише 2014-03-26, тобто 2014 року ця штука. Ну що, ну це ж Китай, ну це ж Китайщина. Китайщина хоч може, не знаю, хоч харди, не знаю. Пхати хоч харди, не знаю, 12-13 року, не важно. Хоч старі, але головне, аби заробити, знаєте, так скажу. Це не дуже зручно одною рукою робити. Перед тим, як ставити, я вам кажу, жорсткий диск у нас 2013 року. Бачите, Joule 2013 року. Бачите, ну такий старенький жорсткий диск, зроблено в Таїланді. Ну, якось так. Дорогі друзі, я це зробив. Ну, бачите, якось так зробив. Бачите. Бачите, підключив хард. А тепер це все треба якось буде зібрати нам тепер. Це діло. Так, ну що? Ну, якось так воно виглядає. Де? Дивіться, ну.
Блін, чекайте, не тією стороною. Не тією стороною, чекайте. Да. Це у нас має бути якось так, по-моєму. Блін. Знов не туди. Здається, це цією стороною. Блін. А ну. Дивіться, ну, якось так вийшло. Дивіться. Йой. Ось так. Ну що, дорогі друзі, будемо підключати. От скільки маніпуляцій ми зробили. То не могли закрутити, то ще щось там. Ну нічого, ми зробили. Ну ладно, ну, я це назву відео "Робимо хард". І все. Чекайте, блін. Мене це бісить. Ну що, дорогі друзі, будемо пробувати. Ну і срач у мене, звісно. Нічого, будемо пробувати. Такий. Так, USB 3.2 треба підключати. Тут USB 2, ну пофіг, знаєте. Акуратно, головне би не кинути. Що тут у нас? Так. О, почалось. Цікаво, що там буде. Цікаво, що там буде в нас. Так, він взагалі бачиться хоча б системою. О, бачиться, дивіться. Тоуру. Ладно, я вам не буду показувати, що там є. Не буду. Ну, він працює, я скажу. Але я вам не покажу, що тут. То секрет. Дивіться, він определяється, бачите, Тоурок. Так і називається Тоуро. Тут все приватне, так що я не буду показувати. Ну, головне, що він працює. А таку ми роботу проробили. Бачите, ялинка в мене ще досі стоїть. Не знаю, вже потім її розберу. Ну а так, кому відео було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім пока. Давайте активимо на Turbo Zhenja, розвиваємо мій канал, як можемо тільки. Всім пока.